Цукерка вся в воді. Цукерка, звичайно, так і залишилася. Ну я, в принципі, так і думала. Он воно все затекло під плінтуса. Я так розумію, що саме от в цьому куточку було дуже багато води. Далі вже вона розтіклася. Насправді дуже дивна історія. Я не знаю, як можна це коментувати, тому що в мене є декілька адекватних пояснень, чому так сталося, але вони не збігаються з тим, що це дійсно може бути. Тому що перша моя теорія, що, можливо, натекло з вікна, так як всю ніч був сніг. Але все сухе, і вікно, і підвіконня. Але оцей куток, він залитий водою. Далі я вже думала, не знаю, можливо, моя мама мене пранканула, вирішила туди залити воду. Але я її допитувала весь день, і вона сказала, що це не вона. Тому <laughs> я не знаю, що це може бути. Але думаю, що в наступному відео ми з вами покладемо таке йому молочко в тарілочку і скажемо якісь там чарівні слова, які ви мені писали в коментарях. А потім я знову ляжу спати і на ранок запишу вам історію в інстаграм, чи в мене все добре.